Планували відкривати у десятого березня ще один садочок. Оці всі меблі, до речі, закуплялися на той новий садок, який ми планували відкрити. Там ми орендували приміщення вже на п'ятсот квадратів з окремою територією, де мав бути дитячий садок на шістдесят дітей. Але ми не встигли його відкрити.
Той садочок мав би бути продовженням улюбленої справи. Так нам розповідає наша героїня. Ділова, активна, досвідчена. Ганна Ощепкова, економістка за освітою із досвідом роботи в банківській сфері, дев'ять років тому вирішила відкрити в рідному місті освітній центр для дітей. Звісно, залучивши до роботи в ньому фахівців-педагогів. Говорю це і ловлю себе на думці, що тож я наче готую до ефіру програму «Живи яскраво» про зміну фаху, про захоплену та творчу людину. Однак ні, це наші люди звідусюди. Ганна Ощепкова зараз в Коломиї. А в її рідному Краматорську за дев'ять років нею було відкрито чотири філії дитячого центру і садочок при одній із філій. І мав бути ще один. І навіть посібники для розвитку діток почали робити родиною на невеличкому підприємстві. Але, як і багатьом іншим з різних міст України, рідний дім сім'ї довелося залишити. Проте, на щастя, були друзі, колеги, які розуміли і підтримували, горіли тією ж справою і запросили до Коломиї.
Мій сімейний центр, садочок, ми були членами асоціації, Всеукраїнської асоціації приватних дитячих закладів. Там ми познайомилися з Наталкою ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Досить часто спілкувалися, у нас така невеличка асоціація, десь двадцять п'ять центрів з двадцяти п'яти міст України. Коли почалася війна і стало питання, що треба виїжджати, коли вирішили, що виїжджаємо родиною, вона на мене не маленька, то Наталка, дівчата, ну, давно вже казали, ще з лютого, що виїжджайте, у вас небезпечно, дуже хвилювалися. І ось коли вже так стало питання, що ми їдемо, якраз так співпало, що Наталя подзвонила і теж стала казати, що ну, виїжджайте, то у вас небезпечно, треба рятуватися. І запропонувала допомогу з житлом в Коломиї. Так ми опинилися в Коломиї. І Спочатку ми приїхали просто як в евакуацію, якийсь час переждати, пересидіти, щоб повернутися і відновити роботу нашого центру. Бо дитячий заклад – це така штука, яка з початком війни зразу припинила своє, свою роботу, бо перше, що спасається, звісно, дітей рятують. То спочатку ми чекали десь місяць, сиділи, що ми будемо повертатися, будемо працювати у Краматорську, а потім, коли вже зрозуміли, що війна затягується, що ми завтра не повернемося, що в місті, якщо і не буде бойових дій, то не буде можливості для, ну, нормального існування міста, да, для роботи, то вирішили, що треба працювати, і тоді виникла оця спільна ідея відкрити разом садочок з Наталією Михайлецькою, бо в неї вже були тут дитячі центри, але садочка не було. От, тому, ну, я мала досвід, да, у нас вже були, ну, частина обладнання, скажімо так, для садочка була в Краматорську, а в Наталки було бажання, ну і, в принципі, це приміщення вона підібрала під садочок. Але, ну, разом нам вирішили, що так буде краще відкривати. В мене є досвід, в неї є теж бажання.
Тепер тут садочок «Радість». І в ньому радісні дітки із різних міст України, які знайшли прихисток у писанковому місті, а також і маленькі коломияни. Всіх їх оточує затишок і любов. Адже це те, чого найбільше потребують малюки, особливо ті, хто пережив стрес війни, евакуацію з рідного дому.
Вихователі не є психологами, у нас є дівчата, які, ну, взагалі без досвіду, да, навчаються тут, але дуже гарні дівчата з великим таким серцем, з гарячими глазами, очами. І, ну, мабуть, оцією любов'ю вони можуть це зладжувати, вміють працювати з дітьми. І коли в дитини вже спокійна обстановка, в неї є вже режим, для дитини дуже важливий режим, да, то вона знає, що сьогодні без яких, без всіляких ексцесів, то вона зараз поїсть, попрацює, понавчається, пограється, то це все одно дитину стабілізує. Тиха година. І якщо ми працюємо, ну, дітки лягли, відпочили, то вони встають вже зовсім інші. То коли ми працюємо з батьками разом, то ми, ну, можливо, це і буде колись підійматися, обов'язково буде, да, бо є інколи, коли тривога, і ми йдемо в укриття, у нас музей укриття через дорогу, то спочатку було, дітки плакали, потім вони звикають, бо в нас там іграшки, в нас там свої ритуали в укритті, то все це зараз йде вже, ну, так, досить...
Починає бути грою спокійно.
Да, да, да.
До слова про ігри. Розвивальні посібники для дітвори теж виготовляють тут, в Коломиї, на сімейному виробництві, котре перевезли з Краматорська. Починалося воно як хобі, адже для дитячих центрів такі посібники були потрібні, а коштували дорого. От і почали виготовляти самостійно. Тим більше, що чоловікові подобалося майструвати, а дружина знала, що потрібно.
Вона м- могла там якусь картинку, там, скажи, щось таке от подібне там. І пішло-поїхало. Перше, це, ну, тестувальники — це діти. Хоча і деякі там речі я і на собі, там якась там напольний балансир, ага, якщо я на ньому стою, то вже там, ну, до, до, до двадцяти років діточки зможуть це робити. Значить, ну, а так, працюємо. Ми два місяці просиділи, а потім поняли, що це треба щось робити.
Дрібна моторика, злагоджена робота півкуль мозку, дихання – все це допомагають розвивати такі корисні іграшки. Тут навіть вигадали особливі ліжка, які можна легко скласти, розкласти і таким чином зекономити місце в садочку, не потребуючи окремої спальної кімнати. Такі от творчі, неспокійні, активні люди. двадцять четвертого лютого велике вторгнення не стало для них, мабуть, таким шоком, як для жителів інших регіонів України.
Ну, знаєте, може, це звучить і досить дивно, але ну, може, ми трохи звикли, да, в такому жити, бо від нас до лінії фронту з чотирнадцятого року було всього шістдесят кілометрів. То в нас було спокійне місто, дуже гарне місто, дуже багато було зроблено за ці роки. То, ну, якось я себе не, не бачила ніде, крім цього міста. І то ми, ми навіть дітей в евакуацію, то в мене доньки тринадцять років, і ми її відправили з родичами вже в середині березня. Вони поїхали до Німеччини з невісткою. А ми, старший син, я чоловік, ми лишалися в Краматорську. Ну, по-друге, ну, я член виконкому, да, я, я досить публічна людина, то я відчувала себе зобов'язаною щось робити для свого міста. З першого дня буквально ми, ну, як всі, мабуть, да, або фронт, або волонтерство, всі ми щось робили. У нас дуже класно, дійсно була організована робота нашим міським виконкомом. От, чесно, команда підібралася на останніх виборах просто супер. Було дуже чітко організована, налагоджена, налагоджена допомога жителям, мешканцям. Завозили гуманітарку, ми її розвантажували, шукали склади. Ми почали допомагати З С У, бо в нас завжди стояло, ну, декілька бригад в Краматорську, з якими були налагоджені вже зв'язки з тих ще часів, і вони з початком війни почали потребувати, ну, більше допомоги, і треба було й займатися. І знаєте, такий получився день сурка. Тобто зранку встаєш і весь день завантажений так до комендантської години, вона, до речі, там у нас о п'ятій починалася, не так багато часу, але все треба було встигнути. І якось взагалі не спадало на думку, що треба кудись їхати, бо дійсно і тут треба було, і тут треба, ну і як казалося, що без, вважалося, що без Тебе нічого не рухається, треба рухати самі. Тому у нас така досить потужна команда організувалася волонтерська. Є такий волонтерський центр поруч, центр ветеранів АТО і членів їх сімей поруч. Він теж створений з чотирнадцятого року. То ми з ним разом і працювали. Тому взагалі то есть, не було думки, що ми будемо їхати. І вже вирішили, що ми будемо їхати в евакуацію, коли ось, ну, після того випадку на нашому залізничному вокзалі, коли була оголошена масова евакуація, ну, то вже вирішили, ну, якось так фронт теж подвинувся до нас, і тоді чоловік сказав, що треба тобі їхати, бо, не дай Боже, окупація, то то небезпечно, да? Ну, враховуючи на мою діяльність. Спочатку ми поїхали з сином, а потім десь за тиждень все ж таки вирішили, що будемо їхати всі, і приїхав чоловік, і ми поїхали далі.
Рішення про евакуацію співпало із пропозицією Наталі про відкриття садочка, а ще ж виробництво. Тож була потреба перевезти і обладнання, і меблі, словом, багато такого, що в багажник авто ніяк не складеш.
Спочатку вивозили, ну, звичайними перевізниками, да, то довозили, у нас вже нова пошта не працювала, то довозили до Павлограду або до Дніпра і там відправляли новою поштою. Так ми вивезли залишки по складу, то, що у нас було по посібниках. Так вивезли деяке невеличке обладнання, то, що було. А коли вже вирішили, що ми лишаємося тут, відкриваємо тут бізнес і будемо працювати, поки не буде можливості повернутися додому, то з чоловіком ми виїхали додому в квітні, наприкінці квітня. І, ну, чесно кажучи, коли ми їхали, у нас ще не було якогось такого плану, як ми це будемо робити. Бо брати все обладнання і наймати машину, то було дуже дорого. Дійсно, багато коштів було в лютому вкладено в відкриття нового садочка, то фінансової подушки небагато було, да, і вона вже кінчала, скінчилася, бо ну, чотири місяці вже ніхто не працював. Бізнес чоловіка він теж зупинився в лютому. І дійсно вже по дорозі додому, то я згадала про цю програму релокації державну. В поїзді я подала заявку, дуже швидко відреагувала Франківська В Ц А, то мені буквально за годину передзвонили, перепитали, якісь питання позадавали, і в той же день нам передзвонили з Укрзалізниці, запропонували вантажний вагон з Покровська, бо до Краматорська вже поїзди не ходили. Ну, а раз стільки можна, можна вивезти, то ми вже тоді почали думати вивозити не тільки обладнання садочка, а і виробниче обладнання, бо воно досить важке. І тоді всі затрати, що нам стало, це, це були машини, які ми наймали в Краматорську, везти до Покровська і перевантажувати залізничний вагон. Таким чином ми тоді вивозили все.
Виїзд людей із різних регіонів відбувався по-різному. Хтось мав надто мало часу, аби подбати про щось більше, ніж мінімум власних речей. Хтось виїздив уже з-під окупації. Родина нашої героїні була загартована близькістю фронту з дві тисячі чотирнадцятого року.
Коли виїжджали ми, ну, по-перше, то у нас був час, це був вже квітень, да, то все більш-менш, ну, було важко, але ну, все одно це було більш стабільніше, да, <laughs> стабільно погано. <laughs> От, і Але ми теж виїжджали, ми взяли з собою тільки речі. Хоча, до речі, коли я виїжджала до Дніпра, то я, у нас дві машини в родині, то я виїжджала своєю машиною, і ми, ми їхали, в мене було там, ну, декілька пар речей, кішка і собачка, все. А коли вже їхав чоловік, ми розуміли, що ми їдемо через цю країну на західну, тоді вже сказала, бери те, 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 і ми взяли, ну, а опять же, це були особисті речі. Це було найнеобхідніше, щоб перетриматися якийсь час, щоб потім повернутися додому. Про обладнання, про роботу, про бізнес, то взагалі не було. Ми зібрали, у нас, <laughs> опять же, можливо, близькість до фронту, да, то можливо, те, що у нас у березні було, була зруйнована одна з наших філій, вона знаходилась в житловому будинку, який розташований біля Ес Бе У. І ще вісімнадцятого березня туди був приліт Іскандера, якраз наше приміщення. Дом зруйнований, а приміщення загинуло. І, можливо, це допомогло зібратися. То ми тоді зібрали вже все обладнання зі всіх філій. Все це було звезено, спаковане, прибрано, тобто воно було вже готове, ну як на зберігання, то його ми забрали, бо ми живемо, живемо в передмісті, в приватному будинку, ну і мені так казалося, що нам там безпечніше його зберігати, хоча чоловік сміється, каже, так, в декількох місцях це роз, розсредоточено, а так ти зібрала все це на велику суму в одному місці. Ну, то й так, але мені так казалося спокійніше, то воно вже все було спаковане і готово. Тому коли ми виїжджали, то вже, в принципі, було, ну, все, все було разом, все було зібрано, все було спаковано, тільки бери, завантажуй і вези.
Проте видається, що емоційно таке рішення прийняти було важче, аніж організаційно. Адже про Краматорськ пані Ганна розказує з великою любов'ю, бо багато до чого того позитивного і прогресивного була причетна сама.
Саме Краматорськ, він, ну, як на мене, трохи відрізняється від сусідніх міст, да? Бо, ну, як приклад, то в нас, ну, мабуть, в нашому, на півночі Донецької області єдиний мер, якого призначили керівником В Ц А, це Краматорський, всіх інших змінили. То наше місто було, ну, мабуть, найкраще підготовлено для, до оборони, до облоги, не дай Боже, да, там, до окупації. І це заслуга саме Краматорського виконкому і команди, да, мера і команди. То я так розумію, що люди розуміли, як керувати великою кількістю людей, великими якимись організаціями. І дійсно, початок війни, от не схоже, що вони розгубилися. То чітко ми на наступний день був зібраний виконком позачерговий, да, де були прийняті рішення стосовно перерозподілу, перерозподілу коштів, де були відкриті рахунки для допомоги.
Благодійні. Були зібрані, бо зібрані представники всіх благодійних організацій, громадських організацій, які, ну, зрозуміло, які займалися всі ці роки благодійністю, да, там допомагали тим же В П О, допомагали мешканцям. То був такий круглий стіл, де ми зібралися, розподілили напрямки роботи, і це було настільки організовано, і, ну, дійсно, да, хтось допомагав там рити оборонні укріплення навколо міста, давав техніку, хтось займався саме заведенням гуманітарної допомоги, яку там складали, видавали, якось розподіляли. Таким чином. Тому, ну, саме керівництво міста у нас, ну, я не бачила, щоб вони розгубилися. Стосовно міста, то в нас дуже така велика проукраїнська частина в місті була, і саме двадцять другого чи двадцять третього лютого у нас був такий величезний мітинг, у мене є фото, да, де у нас на площаді ціла купа народу, я не знаю, скільки десятків тисяч людей, да, Краматорськ – це Україна, жовто-блакитні флаги, і це дуже приємно. І ми вже збиралися ввечері, вже майже темно було, і це ось було, ну, буквально там двадцять третього — двадцять другого лютого.
Звісно, зв'язок із рідним містом не розривається, а волонтерство ніколи не закінчується, посміхається пані Ганна.
Ми туди періодично їздимо. І, ну, от коли при, останнього разу я була наприкінці серпня, то, ну, місто, <laughs> знаєте, дуже боляче дивитися, то місто дуже знелюднило. Якщо в нас до війни було десь двісті — двісті п'ятдесят тисяч населення да, з В П О, то, бо у нас дуже багато В П О було, які приїхали з чотирнадцятого року з тимчасово окупованих територій, то зараз, ось по останнім підрахункам, то було десь п'ятдесят-сімдесят тисяч людей. То ти їдеш по вулиці і дивишся, ну, ну, людей нема. Хоча є, бачиш людей з дітками і з тим. І, до речі, знаєте, як, ну, тому що, може, я тут, то тривога то одне, а коли над тобою там десь бахкає, літає, то, ну, то по-іншому. Але люди звикають, звикають до всього. Це, до речі, що ви кажете, що рядом лінія фронту, то дійсно звикають. От чесно, я коли була останнього разу, їду по місту, і над головою пролетіли дві ракети. Ну, чесно кажучи, я там в сидіння машини за кермом була, я вжалася так, що просто. Люди навіть голову не підняли, пішли мимо по вулиці, вони навіть не підняли голову. Але це рев стоїть такий, що просто. Я, ну, я взагалі для мене не зрозуміла, чому не виїжджають люди з дітками. От, е, чесно, може, тому що мій бізнес пов'язаний з дітками, я на це дуже гостро реагую, бо діти не повинні цього чути, бо нам з цим посттравматичним синдромом ще працювати і працювати потім. Вони, ну, я бачу тут у нас в садочку дітей, які там після Харкова приїхали, да, то в них раніше почалося, вони це все від, встигли відчути. Да. Були люди, яким допомагала виїжджати з Харкова, коли там самий розгар був.
Е, то, е, ну, ді-, діти взагалі не повинні цього чути, їх треба було вести першим разом. Тому коли люди кажуть, що нема куди, хто нас там чекає, то я цього не розумію. Нащо ві-, лишатися в місті, навіть якщо там не буде вже, слава, слава З С У, е, якихось активних бойових дій, але ракети прилітають, кожен день приліти, то що люди виїхали, це рятує життя. Бо, е, оста-, да, останні приліти, то, м, ну, там поранених жертв, ну, мінімальна кількість нас, бо будинки пусті стоять, але йде зима. Е, як можна навчатися, як можна сидіти там з дітьми, якщо нема газу, води, світла, то, ну, взагалі не зрозуміло. А газ, якщо буде, то я так розумію, що він буде тільки на селищах у нас.
Люди, які працюють із дітьми, насправді в першу чергу думають про малечу, про їх порятунок, про їх здоров'я. В Краматорськ із початком війни на Сході приїхали чимало дітей, але є різниця.
А в чотирнадцятому році не було діток настільки травмованих, то не було таких активних бойових дій. Навіть ті дітки, які приїздили з Горловки, з Макіївки, з Донецька, вони приїздили, е, ну, почали виїжджати одразу, і там, ну, як на мій погляд, не було такої, е, от, стресової ситуації. Е, Тому, ну, мабуть, порівняти чотирнадцятий рік В П О і зараз, е, ну, я б не стала рівняти, бо зараз є більш травмовані дітки.
На жаль, дорогу ціну ми платимо за розуміння, хто друг, а хто ворог.
Люди зрозуміли за ці роки, з ким ми воюємо, да, то це, ну, однозначно, що це, е, дійсно, ну, російська регулярна армія, і ми воюємо з нею. Е, але, е, загалом в місті, е, ніколи не було такого, знаєте, що ми там живемо, е, прям, ну, от на краю небезпеки і все. Тож місто жило, місто розвивалося, дуже багато грошей вкладалося в розвиток інфраструктури. Ну, е, дійсно, місто ставало дуже-дуже гарним.
З гарного, любого серцю їхати важко. Але захід України для Ганни Ощепкової не був чужим і незнайомим.
Мені було тут досить легко, бо я, ми дуже часто приїжджали на Західну Україну, ми катаємось на лижах, то ми тут кожен рік приїжджали на Буковель, ми кожен рік приїжджали восені, в, весною, восени приїжджали просто погуляти. Тому мені тут, ну, взагалі не складно було асимілюватися, да, звикнути, і, ну, мені дуже подобається Коломия, я була тут декілька разів. Звісно, додому хочеться, да, як би тут не було добре. І я дивлюсь на... Ну, дітям теж може все одно, а батьки все ж таки хочуть повертатися додому. Хтось е, тут асимілюється, хтось, у нас є дітки, які батьки сказали, що ми не поїдемо. А, то я так розумію, робота, е, житло, то тут все добре. Але є дітки з більш-менш спокійних регіонів, то в нас за, е, у, на початку вересня дуже багато поїхало дітей, е, кияни, там же де спокійно, то вони дочекалися і поїхали до початок навчального року.
Всюди добре, а вдома найкраще. В часі війни ще актуальнішим став цей вислів.
Оптимізм і життєва сила героїні передалася нам. Сподіваюся, що і вам. А віра в Збройні Сили України, в нашу перемогу дозволяє будувати плани на повернення додому.
Це буде, може, за рік, та? Бо, ну, наприклад, мені повертатися немає сенсу, бо я розумію, що дітей завтра до, до Краматорська не повезуть. І я кажу, що ми поїдемо, але у нас тепер буде філія в, в іншому місті.